Україна, місто Запоріжжя. Бажаю всім миру і добра. Сьогодні двадцять восьме травня, і я хочу показати етапи формування абрикоси чашею. Як я раніше казав, формування чашею мені подобається тим, що при такому формуванні можна ефективно, легко, зручно обслуговувати дерево засобами захисту рослин від всіляких хвороб і шкідників. Також при цій форміровці ми маємо п'ять, шість, вісім розгалуджень, які на протязі року підтримуються в достатньо необхідній кількості бічних пагінців, списиків. Великі пагони потрібно зрізати і буквально від самого низу і до самої верхівки, а тримати зручно в межах двох з половиною — трьох метрів. Вся ця довжина при сприятливих умовах і захисті буде покрита гарної якості плодами. Ну, ось у мене два дерева пріці, вони вже дорослі. Ось мається на увазі, якщо видно так, знизу у мене йде п'ять розгалуджень. Ось на прикладі одного, ну це довжина тут десь сантиметрів тридцять. Потім це розгалудження видає нам уже два отаких розгалудження, які врешті-решт я їх зупинив на висоті десь близько трьох метрів. Ну, це дорослі дерева. Ну, ось також таке саме дерево. Тут внизу Ми маємо чотири розгалудження. От, і потім кожне з розгалужень переходить в два розгалудження. От. Ось уже видно, які плодики пріції наливаються. Невеликий врожай, як я казав, моніліоз шкоду свою зробив. Нормувати не прийдеться. От. Ну, це сорт Рабада. Також іде налив. Тут у мене далі було три дерева. Вони мене не влаштовували, я їх викорчував. Ну і вирішив придбати готові саджанці. Якраз на прикладі цих маленьких саджанців я розпочну пояснення формування абрикоса в формі чаші. Саджанці, як на мій погляд, краще висаджувати не навесні, а восени, з тої причини, що при викопуванні на плодорозпліднику коренева система у саджанців травмується. Коли ми висаджуємо саджанці восени за холодний період року, за зиму, вони загоюються. Це по-перше. По-друге, при тому, що зима, а процеси розвитку кореневої системи вони здійснюються, ну, відповідно, в менших темпах, але там утворюються корінці, корінчики і все, що необхідно, поступово. І коли приходить теплий період року, дерево саджанець, воно вже не знаходиться в стресовому стані, і з приходом кожного дня температури коренева система, уже будучи більш-менш в робочому стані, потихеньку видає на верхню частину, на розвиток всі необхідні речовини і компоненти. От. І таким чином дерево благополучно видає вже зелену масу. Якщо висаджувати саджанець тієї ж абрикоси навесні, то відповідно коренева система травмована. Ми посадили Дерево, тепло приходить, верхня частина потребує в достатньо необхідній кількості поживних речовин, а коренева система поки що не в змозі видавати те, що необхідно. Ну і умови для подальшого розвитку не зовсім сприятливі. Ну, але це категорично не значить, що ні в якому разі навесні заборонено висаджувати можна, але, як на мій розсуд і погляд, восени краще це робити. І ось я посадив три саджанці абрикос, зробив на висоті пів метра навесні вже зрізування. І що ми маємо? Оце у мене сорт Вондеркот. На двадцять восьме травня він знаходиться ось в такому розвитку. Буквально на минулому тижні я тільки-тільки побачив брунячки. Це я до чого? Якщо ви посадили саджанець і на інших саджанцях ви бачите цьогорічний приріст там десять, п'ятнадцять там, чи більше сантиметрів, а ваш саджанець ще не подає ніяких ознак життєдіяльності. Відповідно, це сумно, але вам залишається надавати всі умови, щоб все-таки ваша рослина ожила. Ну, що я і робив на протязі тижня пару раз по відру води виливав, забезпечував необхідну кількість вологи, можливо, навіть і більше. І буквально на минулому тижні оцей пеньочок, який залишився, я отут ще зрізав подивитися, чи живий він, чи ні. Залишив такий цюрюполок. Він ожив, ну, на мою радість. Оце один саджанець. Ну, далі, як він буде розвиватися, я буду з ним робити необхідні дії в плані формування чаші. Ось. Ось сорт Аріста. Тут навіть, можна так сказати, як в академічній книзі на малюнку. Буквально під дев'яносто градусів ми маємо чотири молодих пагінця. Ну, коли вони перевалили по довжині за п'ятдесят сантиметрів, От десь на оцій довжині, там сантиметрів сорок, їх треба буде прикоротити, що я сьогодні зроблю. Я от на що хочу звернути увагу. Оці пагінці, вони дуже тендитні, якби ще трав'янистої недеревинної структури. У моєму випадку тут багато бігає у нас котів, вони всі заклопотані своїми справами. Є велика ймовірність, що, не звертаючи увагу в своїх справах, кіт може перестрибнути, зачепити і зламати пагінець. Можливо, у когось там ще собаки бігають, також можуть зламати. Та навіть горобець буде летіти і вирішить, що тут саме краще йому зупинитися, інші місця йому не будуть підходити. Візьме, сяде і зламає. Це до чого, що я зараз поставлю чотири кілочка, заодно і розведу на необхідний кут в цій осі, ну і по вертикалі. Зроблю обрізування на тій довжині приблизно сорок сантиметрів, ну, бажано на отаку зовнішню бруньку. От, і шпагатиком я зафіксую кожну гілочку і таким чином застрахую себе від того, щоб там кіт не зламав, собака чи якийсь горобець. От, ну і не стовідсотково, але з високою ймовірністю, от в тому місці, де я зроблю на довжині сорок сантиметрів на зовнішню бруньку зрізування, повинно вистрілити два пагінця. Не завжди, але дуже ймовірно, що буде два пагінця. І от, е, врешті-решт, ці чотири пагана повинні дати на осінь вісім паганів. Ну, знову ж таки, якщо буде не вісім, там, а сім чи шість, це невелика трагедія. Ну, далі, як воно буде розвиватися, я буду ще знімати відео. І ось іще третій саджанець. Це у мене це Гледі Бібер. Тут ситуація не зовсім така демонстративна.
Як в підручнику. Ось ви бачите, всього-навсього проснулося нормально оцей один, цей коротенький, ну і ось якась недорозвинута брунічка. Тут ситуація, умовно кажучи, трішечки складніша. От, ну, нічого якби страшного. От я зафіксував, щоб він не зламався. Цей пагінець треба берегти. Значить, в даному випадку я іще другим пагінцем зафіксую, щоб він надійно тримався. І коли цей пагінець підросте ще вище, а точніше мені потрібно діаметр, щоб був не такий, як тут, от десь три міліметри з плюсом, ну а хоча б за чотири перевалив, то відповідно десь на оцій висоті, тобто десь сантиметрів з десять-п'ятнадцять на цій висоті, я його зріжу з тим, щоб із цієї висоти вибило енну кількість пагінців, ну, бажано, щоб було не менше чотирьох, і з них потім я буду робити формування так же само, як на попередньому саджанці сорту Аріста. От такий процес формування абрикоса в формі чаша. Так що зверніть увагу, можливо, щось ви корисне візьмете. От, ну і знову ж таки звертаю увагу, в нинішній час, коли багато чую скарг не тільки від садівників, а і від тих людей, які по-серйозному займаються овочами, якісь шкідники і особливо грибкові хвороби дуже активнічають в останні роки без належної обробки засобами захисту, як хімічними, так і біологічними, виростити нормальний і отримати нормальний урожай неможливо. А для цього потрібно тримати зручну в певних габаритах форму крони. Так що дякую всім за увагу. Всього найкращого.